Всім привіт! Сьогодні на прогулянці я зустрів свого дружбана. Ми з ним трохи погралися. Ігри в нас, звісно, специфічні. Потім кожанка потащила мене в KFC, тому що минулого разу вона бачила там людей з песиком і вирішила, що нам теж туди потрібно. Собі вона купила бананово-шоколадний мілкшейк, а мені знову нічого. Мало того, що ця жлобіха мені нічого не купила, та ще мої смаколики роздала пташкам.
На, тебе тоже на.
Ну, хоч мені шматочок дістався.